16 година. Ви дивитеся новини. На Сумщині у Шосткінському районі ліквідували пожежу, що зайнялася після російського обстрілу. Як повідомили в ДСНС, окупанти атакували Ямпільську громаду вранці. Полум'я охопило 3 житлових будинки та 2 будівлі господарського призначення. Житло знищене вщент. І ще 13 будівель пошкоджено. Попередньо люди не постраждали. Одну людину поранено внаслідок російської атаки на Черкащину. Як повідомили в ДСНС, окупанти спрямували БПЛА на інфраструктурний об'єкт Канева. Спалахнула пожежа, її вже загасили. П'ятеро людей постраждало цієї доби на Харківщині через російські обстріли. По регіону росіяни застосували 24 некеровані авіаційні ракети, 2 каби, 2 шахеди, а також 7 FPV-дронів. Моя колега Світлана Шекера з нами зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розповідай, які у тебе новини.
Вітаю, Олександре. На Харківщині через обстріли постраждали цієї доби п'ятеро людей. Вже сьогодні зранку росіяни били по регіону дронами. Вранці вдарили безпілотником по місту Ізюму, поцілили по дорозі. Одна людина отримала гостру реакцію на стрес. На щастя, великих руйнувань там немає. І також зранку росіяни вже полювали FPV-дронами у Куп'янську по автівці швидкої медичної допомоги. Тільки-но водій зранку виїхав із гаража, одразу прилетіло. Автівка досить, досить сильно пошкоджена. Керманич, на щастя, не постраждав. А от учора росіяни також били FPV-дронами по автівці швидкої медичної допомоги. Автівка сильно постраждала, постраждали також двоє медиків. Це чоловіки 53 і 59 років. Вони відмовилися від медичної допомоги. І ще один чоловік у Куп'янську, йому 53 роки, отримав вибухове поранення після того, як FPV-дрон поцілив по його приватному будинку. Учора після авіаудару частина Куп'янська лишилася без водопостачання. Чи можливо його відновити? Будь ласка, послухайте детальніше пряму мову.
П'ятеро людей зазнали травм різного ступеню важкості. 11 керованих авіаційних бомб ворог скинув на території громади за минулу добу, не рахуючи артилерію, реактивні системи залпового вогню, міномет і найголовніше – це FPV-дрони, які б'ють, в тому числі по каретам швидкої допомоги, по нашим медикам, які здійснюють свою роботу безпосередньо в місті Куп'янськ, Куп'янській громаді, і намагаються надавати тим людям, які залишаються, всю необхідну допомогу. Фактично 95% міста Куп'янськ зруйновано або пошкоджено. Ще тримаємо, є енергопостачання, там, де це можливо зробити, є газопостачання. На жаль, влучанням керованої авіаційної бомби пошкоджений водогін, і на сьогоднішній день відновлення потребує залучення важкої спеціалізованої техніки. Зробити це неможливо, тому чекаємо більш безпечного часу, коли це можливо буде зробити.
Тільки за 17 днів липня у Куп'янську росіяни вбили семеро людей. Загалом з початку цього року, за даними очільника поліції Харківщини, росіяни завдали по регіону 3 тисячі ударів з різного виду озброєння, вбили 152 людини і поранили більш як 1400 людей. Такі в нас новини, Олександре.
Дякую, Світлано, за інформацію. Це була Світлана Шекера. Вона стежить за безпековою ситуацією на Харківщині. До 4 зросла кількість загиблих унаслідок обстрілу росіянами Добропілля на Донеччині. Про це у нашому ефірі розповів начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Я нагадаю, російські військові скинули авіабомбу просто в середмістя. Ударили по торговельному центру, де на той час було багато відвідувачів.
Вчора в 17:20 ворог скинув керовану авіабомбу К-500 на торгівельний центр «Аврора» в місті Добропілля. А на жаль, на сьогоднішню годину 4 людини загинуло, 27 отримали поранення, 54 торгівельних павільйона знешкоджені, 18 багатоквартирних будинків та 8 транспортних засобів. Зараз на місці працюють органи влади, підрозділи ДСНС, підрозділи поліції. Ми розбираємо завали, допомагаємо людям, чиє житло було знешкоджено. Всім пораненим надана кваліфікована медична допомога. 6 людей ми вивезли за межі області, тяжких людей, які отримали поранення.
Оновлення Кабінету міністрів та загалом системи української влади має сприяти збільшенню власної сили держави. Про це президент Володимир Зеленський сказав у своєму виступі у Верховній Раді. Він також наголосив на необхідності гарантувати нашим воїнам упевненість у забезпеченні сил оборони. А для цього, за словами глави держави, необхідно збільшити внутрішній економічний потенціал країни, що передбачає низку кроків.
Енергетика конкретно, і ми хочемо розглянути і запровадити, і як дуже мораторій.
Перше – максимальна дерегуляція, ліквідація будь-яких бюрократичних перепон, непотрібних державі інституцій, чиї функції просто дублюються. Друге – максимальне звільнення суспільних сил України та залучення потенціалу партнерів заради економічного зростання в Україні. Третє – справедливість, тобто багато в чому інші, більш сильні підходи до покарання тих, хто посягає на українську державність і хто краде український потенціал.
Схему заробітку на незаконному сміттєзвалищі викрили правоохоронці на Київщині. Воно не відповідало ані економічним нормам, ані нормам безпеки, а заробляли на ньому посадовці однієї з місцевих громад. Подробиці дізнаємося від голови Нацполіції, начальника кримінальної поліції Андрія Нєбитова. Він зараз зі студією наживо. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, якісь подробиці про це виявлене незаконне сміттєзвалище на Київщині. Ви повідомили, що схема діяла під дахом місцевих керівників. Тож розкажіть, що це за схема, як довго вона працювала, як саме працювала?
Ну, сьогодні можна сказати, що слідчими встановлено, що ця, на жаль, це сміттєзвалище функціонувало з 2014 року, з того часу, коли судом було заборонено його використання. Тим не менш, посадовці одної з територіальних громад на Київщині продовжували приймати побутове та інше сміття на цей полігон. Все це організували чиновники місцевої влади, які залучили до виконання цього місцевих жителів, які є безпосередньо членами комунального підприємства, їх підлеглими. Привозили різноманітне сміття, все це відбувалося за рахунок реєстрації в чорної бухгалтерії. Безпосередньо керівниця, одна із керівниць територіальних громад розподіляла всі ці ролі і, збираючи з громадян кошти, привозячи сміття, нічого не зробили для екологічної безпеки. Ще раз підкреслюю, що рішення суду про заборону існувало з 2014 року, і вони, достовірно знаючи про цю заборону, продовжували цю схему по забрудненню сільськогосподарських земель і отримання незаконного прибутку.
Угу. А скажіть, а якою буде подальша доля цього звалища? І хто компенсуватиме, власне, збитки для екосистеми?
Я думаю, що однозначно за результатами розслідування місцева влада буде зобов'язана рекультивувати всю цю землю, зробити заходи по захисту екології від негативних наслідків. І, звичайно, на жаль, це відбудеться за кошти місцевої територіальної громади, тобто платників податків, які мешкають в цій територіальній громаді.
До речі, якщо говорити про негативні наслідки, то у чому саме найбільша небезпека таких звалищ для людей, особливо, що живуть довкола, крім, наприклад, забруднення ґрунтових вод?
Сьогодні можна сказати, що це забруднення і псування, звичайно, земель, бо сміття, воно не тільки побутове, ми знаємо, що там можуть бути і мастила, і фарби, і інші хімікати. І сьогодні ми кажемо про те, що внаслідок не обробляння цих полігонів, пересипання піском або глиною, звичайно, образуються пустоти, гніїння, виробляється метан, і дуже ці сміттєзвалища, вони є пожежонебезпечними. І коли вже трапляється пожежа, на жаль, для екології вже не тільки для ґрунтів, підземних вод стає загроза, звичайно, це і для повітря. Тому ми кажемо, що такі сміттєзвалища – це передосторога і це потенційна загроза екологічної катастрофі для певного регіону.
Угу. Ну, а загалом для України от такі сміттєзвалища, як на Київщині, це якесь системне явище, чи тут йдеться про поодинокий випадок? І загалом, яка ситуація щодо злочинів проти довкілля на зараз?
Я вам можу сказати, на жаль, констатувати, що це не поодинокі, скажу так, випадки. І, звичайно, тільки тут не тільки чиновники, тут ми кажемо і про кожного громадянина України, його виховання, починаючи з родини, щодо відношення особисто нас до природи. Якщо кожен з нас стане відповідально відноситися до навколишнього середовища, до природи, то, звичайно, і вся Україна стане кращою. Сьогодні, на жаль, дуже багато, в тому числі посадовці, не нехтують тим, щоб забруднювати територію, річки або землі, або використовувати незаконно корисні копалини, надра. І це не поодинокі випадки. Для прикладу вам можу навести статистику, що на сьогодні вже зареєстровано 2700 кримінальних проваджень по злочинах проти довкілля. І по 970 з них вже особам повідомлено про підозру. Тобто, звичайно, ми розуміємо, що не всі ці справи мають судову перспективу із зареєстрованих. Але, тим не менш, там в інших випадках особи будуть притягнуті до відповідальності. Я хочу сказати, лише тільки за півроку Національною поліцією ліквідовано, припинена діяльність, розслідувана і направлена вже до суду обвинувальні акти і матеріали кримінальних проваджень стосовно 42 організованих злочинних груп, які вчинили злочини проти довкілля. За той весь рік їх було 41, тобто за півроку вже на одну більше, ніж за той весь рік. Це каже про те, що, на жаль, свідомість наших громадян або окремих посадовців зараз на низькому рівні, і злочини проти довкілля продовжуються вчинятися на території України. Якщо ми беремо цю конкретну організовану злочинну групу, яка, використовуючи здоров'я мешканців, використовуючи цей полігон, наживаючись фактично на природі, вони, санкція статті, якою передбачена їх відповідальність, 369, передбачає до 5 років позбавлення волі. Звичайно, це, на мою думку, це несопоставимо з тими суспільно небезпечними наслідками, які можуть настати не тільки для нас, не тільки завтра, не тільки через рік, а й на наше майбутнє покоління. Тому, звичайно, що злочини проти довкілля мають певний захист, особливий захист з боку Національної поліції та інших правоохоронців.
Пане Андрію, дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, це був Андрій Нєбитов, заступник голови Нацполіції, начальник кримінальної поліції.
Висока вода накрила Сполучені Штати. Від раптових повеней потерпає майже все Атлантичне узбережжя. Ось такий вигляд, як ви зараз побачите на кадрах, мають вулиці Берлінгтона, що у Північній Кароліні. Рясні зливи заскочили місцевих жителів зненацька. Тим, хто не встиг, рятувальники допомагають вибратися із затоплених помешкань. Кількома днями раніше під воду пішли північні регіони. У Нью-Йорку дощ залив станції метро. У місті виник транспортний колапс. А губернатор штату Нью-Джерсі Філ Мерфі на тлі паводків запровадив надзвичайний стан. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть іще щонайменше 2 дні. Я нагадаю, на початку липня висока вода накрила Техас, затопило дитячий табір. Жертвами негоди стали понад сотню людей. Щонайменше одна людина загинула у повені у Південній Кореї. Трагедія сталася в місті Осан, це захід країни. Вода розмила ґрунт, через це упала 10-метрова придорожня стіна. Цієї миті трасою їхав чоловік, його притисло камінням. На тепер зливи вирують ледь не по всій країні. Синоптики вже назвали опади найряснішими за останні 120 років, відколи в Кореї тривають метеоспостереження. У найбільш уражених районах оголосили евакуацію. Місцеві жителі заявляють, причина не лише в аномальній погоді. Вони переконані, значних втрат можна було би уникнути, якби комунальники спорудили більше стічних канав обабіч вулиць і трас. Наступний випуск новин о 17-й. Ну а зараз передаю слово Ірині Баглай. Ірино, приймай естафету.
Дякую, колего. 50 днів. Ультиматум для Путіна чи загроза для України? За кілька хвилин проаналізуємо це в нашому ефірі.